Ну, у нас дуже много, е, дуже багато відбувається чого цікавого. І е, те, що у нас така просвітницька робота стала дуже-дуже слабкою, я думаю, що це е, тимчасові е, е, такі м, речі. І згодом е, ми, ми побачимо, що, що дійсно е, це така е, е, дата трагічна в, в історії нашого, нашого народу, яка буде вшановуватися на, на должному рівні. Думаю, що це, це терміново, ми все вже побачимо. Ми зараз бачимо, що е, е, люди приходять, люди пам'ятають, і е, багато молоді буде сьогодні в шістнадцять годин. І це вже е, свідчить про те, що люди дійсно будуть усвідомлювати цю, цю подію для того, щоб ніколи в житті більше не цього не допустити.